Любителі шахів грає проти Муму. Німеччина, рейтинг 1773. Сицилійський захист грає систему Тайманова. Поки що просто розіграю. Ясно. Неважливо. Забудьте. Молодець. Хочу вибити слона. <clears throat> Далі побачимо, що з цього вийде. <clears throat> Якщо дьорнешся, тут відразу по чорним полям. Прилітатиме тобі. Трошки щось суперник наплутав. Після F4 прослабляється діагональ. Слон не захищений. Багато слабкостей. Ну і сам цей розмін на C6. Укріпив мені центр. І слабкий пішак все рівно піде вперед і буде сильним. Ну так, може зіграєш. Так. Так, зіграв. Тейблю. Такс. Що він хоче? F5 піти. Якщо я тобі дав шах, ти відійшов, я взяв тут. Кінь твій піде кудись. Кудись піде, да. Добре, неважливо.
До речі, H4 у нас є ще ресурси. Мені це поле G4 не треба. А що ж 4 H3, якщо послабиться ще тут, після цього ходу, якщо тут щось ще прогнати, то наш слон заграти. Угу. Теймерен. Цеймерен. Тейсетен. Ну, поки що це не зовсім погроза. Може, мабуть, слона поставити. Просто питання в чому тому, а що йому робити? Яка в нього гра? 4 F5 я йому не дав піти. Все. Ідеї закінчились. Так, кінь десь може і підвисає ще, правильно. Чи не поле отримав це. Так, якщо я пішов сюди, ти же 4 зіграєш. Ну, щоб F5 провести, правильно? Чи не правильно? Нічого собі. Сильно. Так. І сюди він пішов, да? Чікс. Чікс. Шах. І що? Десь у нас буде якийсь удар тура H3, скоріше за все. 3-0, якщо я пішов. Так, як його пробити тут, а? Ну як тебе тут? Тут має бути якась комбінація, але тут ну, спробуй ще знайди її.
Ну, добре, давай якось так посилюсь, не знаю. Так, у нього мало часу. Так, трошки проблемка є одна. Що я не хотів брати цього. Так, і наш слон має тут обіграти всіх. Хух. От як його швидко все реалізовувати? Ну як? Ну як? 70 на 77. Допускає суперник такий розмін, для нього невдалий. Чорнопольний слон тут важливий, чорні поля у нього слабкі.
Це 4 треба було відразу захопити простір, відігнати слона. Тут слон набагато гірше стоїть, ніж на D3. Окей, так. H3. Окей, наприклад. І потім слон B7, да? Ну да, і тепер він тут не перекривається так просто. Це я таки думав, треба було відійти просто. Ну, мінятись погано, тому що в нього різко заграє кінь. Кінь вже буде десь чорні поля у нас тут турбувати наші чорні поля. Якісь рівні шанси, хоча в нього тут слабкості є. <clears throat> Тура B4 слон потрапляв в немилість, да? Ні, просто тура B2. А то слабкостей у білих, хоча так. Захистив, ну, перехід, якби слоновий, його тут не врятує. Все з'їдається і на різних куточках дошки пішаки прохідні, тому слон тут нічого не зробить. Не заблокує все.